Рада вітати вас, діти! Сьогодні у нас цікаве ліплення на картон. Я підготувала картон жовтого кольору, бо мені здається, влітку навкруги все жовте, золоте від сонячних промінчиків. Різноманітний пластилін, великі кульки для тільця метелика і різноманітні маленькі для оздоблення. Ще нам знадобиться стека і виделка для того, щоб зробити травичку.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця.
Ось такий метелик у нас вийшов. А зараз я вам хочу запропонувати таку маленьку ідейку. Щоб наш метелик став, став по-справжньому чарівний, його можна прикрасити будь-якими намистинками або наліпочками, е, блистяшками, такі, як в мене.
Давайте прикрасимо нашого метелика.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце.